Японія, 17 століття. Християнство заборонене, віруючі переслідуються, а страждання стають щоденною реальністю. Двоє священників вирушають в небезпечну подорож, щоб знайти свого наставника і підтримати місцевих християн. Мовчання Мартіна Скорсезе – це не просто історична драма, це історія про сумніви і випробування, про людську слабкість і духовну силу, де кожен вибір може коштувати життя, а істина ховається за тишею. У центрі історії священники Родрігес і Харпер, які вирушають до Японії, щоб знайти свого наставника Ферейру і підтримати місцеві християнські громади. Їхня подорож перетворюється на серію випробувань від фізичного насильства до духовних катувань. Особливо важлива сюжетна лінія Родрігеса – його внутрішній конфлікт. Він бачить страждання парафіян, розуміє, що його присутність може призвести до нових жертв і мусить обирати між принципами віри і бажанням захистити людей. Молодший і більш імпульсивний Харпер стає контрастом. Він діє недоктринно, показуючи різні підходи до духовного випробування. Мовчання кіно про те, як навіть найщиріші наміри стикаються з неминучою реальністю. Мартін Скорсезе показує світ, який буквально дихає історією та духовністю. Його підхід до камери підкреслює відчуття ізоляції. Широкі панорами японських гір і сільських ландшафтів контрастують з вузькими темними приміщеннями, де відбуваються допити і катування. Кожен кадр – це не просто картинка, а емоційне повідомлення. Скорсезе працює з природним світлом, створюючи гру тіней, яка відображає внутрішні сумніви героїв. Музика мінімальна або відсутня в критичних моментах, що підсилює відчуття внутрішньої напруги. Візуальна мова фільму – це поєднання масштабних планів і інтимних деталей, що дозволяє глядачу одночасно бачити епічність історії і персональні трагедії персонажів. Тиша, яка дає назву картині, стає символом духовних випробувань і невидимої присутності Бога. Мовчання – це роздуми про віру, сумніви і моральні дилеми. Скорсезе ставить питання, що виходять за межі релігії, як людина приймає власні обмеження, страхи, провину. Картина залишає після себе тиху медитацію про мораль, страждання і сенс людських дій. Це кіно, яке не пропонує легких відповідей, але змушує глядача задуматись над найважливішим.
Мовчання – це історична драма, яка поєднує масштабну історію з інтимним психологічним дослідженням. Мартін Скорсезе створив фільм, що одночасно вражає красою кадру, силу акторської гри і глибиною філософських питань. Це кіно варто подивитися тим, хто шукає не лише естетику, а й сенс. Мовчання залишає слід в душі, змушує задуматись про віру, сумніви і внутрішні випробування кожного з нас.